Peugeot Boxer 17-го року, свіжопригнаний з Швеції. Мотор 2.2, 120 кВт, 160 кінських сил, максимальна база з підвищеним верхом. Ну, тобто то буде верх якийсь H3, напевно, L4 довжина. От. Так, в даний момент машина працює. Продається без жодної технічної проблеми. Заходила машина така, яка вона є. Не стройка века тут заходила. Так, буду дивитися зразу і розказувати. Так, буду дивитися. Передня резина зимня, нульова, шипована. Якраз буду по дорозі. Задня резина зимня. Задня резина зимня. Процентів 30 зносу. І там Мішелін, і там Мішелін. Так, тепер будемо так показувати. Права частина. Рівненька, все нормально, передок рівненький. От. Так, лобове скло ціле, є такий скольчик один, але він такий, як вищерблена. От. Там нічого страшного. Так, в машині 250 оригінального пробігу. Оце є навіть оце номер кузова. Ми не скриваємо номер кузова, він пробивається. 120 кВт, це 160 кінських сил. Зараз машина працює, он, бачите, ні диминки, нічого немає. От. Тут всередині. Зараз я подивлюся, бо я ще толком його і сам не дивився, що тут. Так, що є? Круїз є. Круїз є, кондьор є. Зараз подивлюсь, чи включається. Ага, раз, раз. Кондьор включився, все нормально. Так, круїз, кондьор. Ну, радіо то такое діло. Дивлюсь, подогріва немає. Зато є подогрів зеркал. То є мультируль. Зараз подивлюсь на другу сторону. Так. Так, що тут? Тут все в порядку. Все в порядку.
Салон, все в порядку, на панелі дирок немає. Руль не запіляний, ручка не запіляна. Сідушки такі, як бачите. От. І все. Оце круїз. Оце круїз. Шестиступенчата коробка, бортовий комп'ютер. От. Все, щітки працюють. Так, покажу зараз ще моторчик там відкрили у мене. Якраз. А подогріва сідушки немає, так? Да? А ну глянь на. Так, ну добре, дивіться, чи є подогрів сідушки. Так, під капотом все в порядку, чисто, гарно, добре працює. Ні жодного звука, працює так, як бензинова машина. На 250 тисяч. Все. Уровень масла є. У бачку на руль уровень антифриза теж є. Все нормально, бачки не грязні. Все, оце якщо побачите, якщо буде вам видно, отут ще буде і номер кузова. І все. Так, ще де тут номер кузова, щоб показати людям? Ну, нічого, ми напишемо в цьому, ми вже показували. Мотор працює, все без проблем. Так, ліва сторона. Ліва сторона теж. Що я вам хочу сказати? От у нас тут Peugeot, якщо то тільки що їхало оце Peugeot. Воно вже в нас 3 роки їздить. Тут, а десь на цьому, на новій пошті, чи де він щось там, щось він працює. Безпроблемно їздить, і ми його купили. На ньому було теж щось 250-260 тисяч. От. І зараз в ньому щось 460. От, він вже наїздив 3 роки, їздить і без проблем. Якщо її нормально обслуговувати, вона хороша, ця машина хороша і на ширину, вона чуть ширша за спринтера, і на висоту, кому треба високу машину. Щось там, не знаю, якісь холодильники часом бувають, люди такі колись брали в мене, щось про побутову техніку. От. Так, номера її оригінальні. От. Номера її оригінальні. Оце ще навіть номер кузова до нього. Оце настоящі оригінальні номера. Все. Так, всередині тут все в порядку, тут теж в порядку. Фаркоп є. Знизу ніде іржі, нічого немає, бо всі будуть думати, що шведська машина. Обшивка оце її рідна, підлога, оце її підлога теж рідна. Є пару подряпин, але ж тут походили он, але все нормально. Перегородка Добра, нормальна, ніде немає нічого такого там. Малесенькі якісь м'ятинки є. Так, задня частинка, показую вам. Показую вам задню частинку. Задня частинка також все нормально. І що вам ще? Ну і все. Бокові дверки. Відкривається. От така. Я дивлюся, що вона щось нічого, вона такого не возила, не знаю, якісь коробки, напевне. Бо якщо б возила щось таке тяжче, то вони побили би перегородку. Все нормально, закривається без всяких хлопків, без нічого. Ну і все. Машину ми оглядали знизу, іржі немає, демпфер не бращить і масла ніде потьоків немає. Так, зразу, як говориться, заключне слово. От. Починаючи, машина без жодної, ага, ще дуже важно тут. Ступиці на 16, значить полуосі крепкі, коробка крепка. Ну, колеса я маю на увазі, ступиці на 16, бо є на 15. Так, починаючи так, мотор, демпфер, коробка, підвіска, полуосі. Все технічно справна машина, яка готова для експлуатації. Скажу тако, я їх бачив по 550 тисяч, і вони там за кордоном їздили і проходили техніконтролі. Значить, нормальний цей мотор. Тільки не плутайте мотора, бо якщо він 160, це вже підсилений йде мотор. Бо вони, люди, от буде 130 і 160, це зовсім будуть два інших мотори. Щоб там такі розумники не казали, що той же самий мотор качнули, ні черта там качнути, само собою щось там качнули, але головка не підійде, клапана не підійдуть, блок не підійде, нічого не підійде. Перегородки навіть в блокові між циліндрами ширші десь на 1 см. Так що нічого не підійде, щоб ви знали. Це крепкий, добрий, добрий мотор, який нічим не уступає навіть цьому і мастеровському. Якщо мастеровський теж, бо всі думають, що мастеровський теж мотор, він однаковий. Де йде 125-ка кінських сил, йде 160-ка. То навіть 100, щоб хто вже розбирав ці мотори і там дивився, то знають, що на 125-ки навіть вкладиш на 5 мм менший чим на 160-ці. І блок теж не підходить, головка не підходить, нічого не підходить. І ні клапана, ні навіть перегородки в поршнях, що тут, а що там, вони будуть трошки грубшенькі, шатуни будуть грубшенькі, вкладиші будуть ширшенькі, по-любому. Так що нормальний мотор, якщо його нормально експлуатувати, от, то можна довго їздити. Наші хлопці тут їздять вже 3 роки, і я не бачу, щоб були якісь технічні проблеми. Технічні проблеми тоді починаються, коли ви вже взяли покойника. От тоді вже все, вже конець фільму, як говориться. Ну, бо просто я дивлюся, скільки не приїжджало зараз людей до мене, і всі говорять, я даю машини з оригінальними пробігами, а люди для мене говорять, та я вже й не дивлюся, все одно це фуфлижня, ніхто тут з оригінальними пробігами не продає. Приїжджайте до мене, сюди приїжджайте і хоча б знайдіть одну машину, яка буде без оригінального пробігу. Зразу беріть Car-Info, загружайте. Любий номер, який вам скажу, от он стоять, пожалуйста. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, любий номер. Забиваєте по Car-Info, от по цих машинах, і вам буде все оригінальний пробіг. От навіть по цьому. Забираєте на Car-Info, забиваєте на Car-Info. І буде вам оригінальний пробіг, який завжди шведську машину вам проб'ється. Хоча б як мінімум, це буде технік-контролі, пробіги і все остальне. Так що удачі вам покупці автомобіля, жду ваших дзвінків. Кому треба хорошу машину з оригінальним пробігом, все, дзвоніть. І приїжджайте сюди з грошима, бо я впевнений, бо в основному у мене таке, як люди приїжджають, то зразу і купляють. Вот. Ну, в основному то тако навіть є такі, що довіряють так на слово. От приїжджає, він такий каже, я поговорив з вами, все нормально, значить, сказали, то сказали. Є такі, що жорстко пробивають, просто їдуть на сервіс. І я навіть вам пораджу тако, щоб не пожалійте тих якісь 500 гривень на сервіс, 400 гривень чи 300 воно стоїть. Я номер кузова не скриваю, поїдьте на сервіс, вам все розкажуть, яке було обслуговування. І все буде вам ясно, або вам їхати, або вам сюди не їхати. Бо навіть один чоловік оце крафтера купляв, то він нам геть наперед сказав, що у вас має не робити кондиціонер, бо на аукціоні він дивився, що там було в прайс-лісту записано кондиціонер, і у вас там якісь горять колодки. То колодки чи ви поміняли і кондиціонер. Ми перевірили, ну все нормально, да й коротше ми все зробили. Колодки поміняли, кондиціонер йому муфту поміняли. Все, удачі вам в покупці автомобіля, жду ваших дзвінків.